Добрий день! Сьогодні хочу зробити огляд своїх томатів. Сорт називається Ямамото гібрид F один. Взагалі це жовті томати. Ось такий урожай я зібрала із своєї теплички. Ну, таке відеречко. Гарне відеречко, я думаю, кілограмів десять тут точно є. Ну, а ось так вчора я попрацювала в цій тепличці. Обрізала нижній лист. Ну, бур'янчик ще не прибирала. Обрізаю нижній лист в зв'язку з тим, щоб не було хвороб. І щоб не падала тінь на мою пекінську капусту, яка також вже посіяна і вже має отакий вигляд, вже потихеньку росте, але з нею потрібно попрацювати, прибрати зайве, підбризкати, тому що вже хтось гризе. Ну, цим всім будемо займатися сьогодні. Бо обрізку я робила вчора. В один день все не встигаю. Помідорами я задоволена. Сорт купувала голландський F один, вартість чотириста, ну, з копійками, там не пам'ятаю, чотириста гривнів сто семенин, відносно недорогі, якщо порівнювати з іншими е, сортами. Урожайність, ви самі бачите, ми їмо з самого початку сезону, повністю харчується сім'я з чотирьох дорослих чоловік повністю на цих томатах. Е, сильно хвороб ніяких немає таких особливих. Для порівняння, ось це Ямамото і ось кущика два Золотий потік. Ну, різницю ви бачите. Золотий потік і Ямамото. Тут, вибачайте, вже знімалося і знімалося плодів велика кількість. І я думаю, вони будуть плодоносити ще тривалий час, тому що в'язь продовжується, цвітіння продовжується, і пасинки продовжуються. І в'язь отака ще є, і вони продовжують цвісти. І я думаю, що ця історія буде продовжуватися тривало. Сортом взагалі задоволена. З обробок одноразова обробка квадрісом була в теплиці. З підживлення однократна, однократне підживлення шамушкою цибулевою і однократне підживлення курячим послідом. Більше ніяких підживлень в цих томатах не було. Було бризкання по листу від е, верхівкової гнилі е, хелевим препаратом, хелатом калію, кальцію.
І отак ми маємо такий урожай і маємо такий вид. Нижні листочки всі вже прибрані. Зараз подивимося, який томатчик на розрізі. Цікава особливість. Більшість томатів має отакий великий розмір, а частина томатів отаких невеликих, дрібніших. І це на одній зав'язі можуть бути і такі, і такі. Насіння однозначно я з них не братиму, тому що незрозуміло, який буде результат, тому що, ну, такий, такі плоди цікаві. Зараз зважимо. Більший томат має в нас двісті тридцять грамів, менший томат має дев'яносто грамів. Що стосується смакових якостей, взагалі питань ніяких. Е, дуже смачний, немає кислинки, солодкуватий, ну, смак добрий, мені подобається. Отут немає білого, білого стержня, і тут також немає білої плями. Це мені дуже подобається, тому що не люблю, коли частину томату потрібно викинути просто. Ну, це й не розрізала, це показати, що білої плями взагалі немає, однорідний жовтенький томат. Так що томатами задоволена, урожаєм задоволена, особливих підкормко, підкормок не було. Так що можна користуватися, рекомендую. Ну, взагалі, я кращих сортів в мене у, на моїй господі не було. І я ним задоволена. Воно вартує тих коштів, які потрачені на семено. На наступний рік я також буду садити цей сорт томатів. У мене, виходить, я брала сто семенин, п'ятдесят семенин я посадила, а п'ятдесят семенин ще лишаються на наступний рік. Так що наступний рік також будемо і жовтими томатами. Це, звичайно, не зрівнять із сортом Дебарау. Зараз покажу. Ось у мене сорт рожевий Дебарау. Ну, звичайно, кількість плодів аналогічна попередньому. Непогана кількість плодів, по шість штук на одній китиці. Але розмір плодів значно менший. Ось це в мене рожевий Дебарау. Вчора також пройшло пасинкування, я поприбирала зайві пасинки. Вони не потрібні. Ну, поприбирала, і знову ж та сама історія. Пасинок — це така річ, скільки не прибирай, завжди щось лишиш. Семено цього рожевого Дебарау я не купувала. Купувала в минулому році і вже збирала власне семено.
Ну, тут в мене грядка, тут росла попереду в минулому році полуниця. То питань по верхівковій гнилі немає взагалі ніяких. Тут достатньо було мікроелементів, тому що полуниця відросла від плодоносила, я її просто поворотом пласта перекинула в ґрунт. Тут достатньо, достатньо мікроелементів, достатньо всього. Ну, а тут уже ось в мене трішки похилилося. Треба поправити. Ці томати садилися досить пізно, уже на, в перших числах червня, тому що тут були огірочки, які захворіли і практично всі загинули, і прийшло рішення в мене, що потрібно садити щось інше, і вибір впав на томати, бо була розсада своя. Так що матимемо ще й томатчики Дебарау. А за Дебарау у мене було трішки місця між тином і томатами. У мене тут посаджений рядочок капусти. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити, буду показувати, як вона виросте. Була постійна тут війна із білокрилкою. Боролися ми звичайними народними методами. Просто, я так зрозуміла, її просто потрібно було змивати. Так що ми трішки побороли, капуста є, вона не загрижена. Білокрилка ніде не ділася, потрішки вона також присутня. Особливість цієї капусти в тому, що я її садила, сіяла взагалі в кінці травня, а садила вже в середині червня. Але це середньостиглий сорт агресор, я думаю, він ще до морозів встигне. Тут в мене ряд капусти, я вже виривала рештки капусти із грядки, хотіла їх викинути, а потім прийняла рішення, що я, я, мабуть, їх сюди посажу. У мене тут крапельний полив, була можливість протягти. Я думаю, їй тут сподобається. А оця капуста набагато краща. Вже вона починає крутити головки. Особливість її в тому, що після того, як я її посіяла, Посіяний був у мене отут один ряд, оцей рядочок. Я його прорвала, цю капусту, що тут є, я лишила на місці, я з місця її не рушила, кореневу систему я не турбувала. А оцей ряд я пересаджувала з великим комком ґрунту. І вийшло тут непорунтаний корінь. І вона зразу пішла рости, навіть не прив'яла жодного разу. Кому цікаво, перейдіть на мій канал, там відео є про цю капусту. Білокрилкою боролася також, як на попередній грядці. Бризкала просто мильними розчинами, змивала її. Нормально, капуста вижила, вже білокрилка їй не страшна. А не страшна вона їй тому, що у агресора дуже міцний листок. І я так розумію, його не б'є тріпсом із-за того, що товста, товста стінка, і воно просто не наскільки сильне жива особа, що воно не пробиває. Так що оце така в мене капуста агресор. Ну, особливість тому, що вона така гарненька, це крапельний полив. Без крапельного полива такого б не було. Крапельний полив є, поливається за необхідності. Капуста любить воду. А тут томати Ріо Гранде. Посаджені також досить пізно. Посаджені вони вже в середині червня. Маємо такі томати. Не низькорослі, не підв'язувалися. Тут у мене така місцина дуже нічого не хоче рости, тому що всьому жарко. Томатам тут сподобалося. Вони пішли в другий оберт після гороху. Так що ще й тут у мене томати. Насіяла розсади своєї багато. І багато будемо мати помідорів. Помідори ніколи не будуть зайві. Так що всім гарного, доброго, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока!